Більше сорока років обласне відділення фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» очолював майстер спорту ес ер ес ер, якому і досі належить рекорд області з метання спису Михайло Самборський. Він у своїй доповіді підсумував роботу товариства за минулі п'ять років.
За свою багаторічну історію спартаківці області вписали немало яскравих сторінок у розвиток масової фізичної культури, спорту вищих досягнень, показали видатні результати на чемпіонатах, кубках, першостях України, ес ер ес ер, Європи, світу, Олімпійських іграх, зробили вагомий внесок у патріотичне виховання молоді, закріплення дружби між народами нашої та інших держав.
Поряд з досягненнями товариство переживає зараз не кращі часи. В дитячо-юнацьких спортивних школах працівники вже три місяці не отримують заробітну плату. Представники облдержадміністрації знають цю проблему і шукають шляхи її вирішення.
Ми працюємо, вишуковуємо шляхи, як в цих складних умовах, як за умов передачі фінансування, я зараз кажу про дитячий і юнацький спорт, знайти все-таки можливість, якщо не зберегти абсолютно всю структуру, яка існувала, то зберегти головне – зберегти спортсмена і його тренера, для того, щоб все-таки основна мета досягалася.
Спортивне товариство «Спартак» протягом багатьох років проводить спартакіади галузевих профспілок, команди яких успішно виступають і на всеукраїнському рівні. Всі представники профспілок відзначили плідність такої роботи, що розвиток фізичної культури в колективах сприяє оздоровленню людей і згуртовує їх. Представники профспілок та облдержадміністрації привітали Михайла Самборського із сімдесятип'ятиріччям, а новим головою обласного відділення товариства обрано Бориса Шевчика, який працював заступником.
В планах багато є задумів, багато є спільної роботи з профспілками, з департаментом. Будемо втілювати життя на користь житомирського спорту і нашого товариства «Спартак».
Новий голова товариства «Спартак» обраний представляти Житомирщину на всеукраїнському зібранні спартаківців.